Поразок перемог круговорот. Крізь війни й голод сходить Україна, Донбас, Батурин, Крути, Конотоп. Була руїна і прийшла руїна. Усе нас очищає від гріхів, все може послужити для спасіння, якщо впадуть на почуттів насіння, живлющі сльози, що погасять гнів, невидимі у глибині сердець, спалахують, як іскри блискавиці, за істиною рвуться до небес і вертаються до рідної землиці. Вогнем блакитним визволивши зло, росою всюди рясно випадають, так милосердно на квітки й зело, на ліс і степ, на рани, поля і гай. Живлющі сльози, що гасять лютий гнів, бо вище за правду і за неправду, сильніше за вірність і за зраду, мудріше за підступність ворогів. Усе нас очищає від гріхів, все може послужити для спасіння. Це задум Божий, це любов терпіння, щоб жар життя повік не відгорів. Блаженний, хто прийняв цю благодать, хто душу зміг умити у стражданнях, та горе тим, хто стали проклинать і зневажать небес випробування. Земне буття, духовний труд важкий, удержить кожен плату справедливо, сльозами Сина Божого і святих. Чи оживеш ти, українська ниво? Не знаю, чи зійде насіння скрізь, та бачим, ще зростають Божі діти у невидимих вінцях, у росах сліз. Воскресне сонце вранці кров'ю вмите, заради них зійде над чорним світом.